До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Сину Тимотею, за старшим не поводься суворо, а радше умовляй його, як батька, молодших, як братів, жінок старших, як матерів, а молодих, немов сестер, всякою чистотою. Шануй удовиць тих, що справді вдови. Коли яка удовиця має дітей або внуків, насамперед нехай вони навчаться шанувати власну родину і віддячуватися батькам, бо це вгодно Богові. Справжня вдова і самотня на Бога покладає надію і пробуває день і ніч у молитвах та благаннях, котра ж розкошує, та ще живучи вмерла, і це ти їм наказуй, щоб були бездоганні. А коли хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, то й віри відцурався він гірший, ніж невірний. Удовицю вибирати не менше як 60-літню, одного чоловіка жінку, <clears throat> що має гарне ім'я в добрих ділах, що дітей виховала, приймала подорожніх, що святим ноги вмивала, що тим, які в горю, помагала, всяке добро, добре діло совісно виконувала. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алелуя.